19 вересня відзначає барвистий, як яворівський ліжник, ювілей людина, залюблена у народну культуру, журналіст, публіцист, теоретик-етнолог, колекціонер старожитностей, художник-модельєр сценічних костюмів, майстер з виготовлення вінків з ковилою, вишивальник, майстер з перепікарства, з писанкарства, а ще послідовний дослідник та популяризатор нематеріальної культурної спадщини, директор Буковинського центру культури і мистецтва, заслужений діяч мистецтв України, володар численних заслужених нагород, серед яких звання «Почесний громадянин міста Чернівці». Микола Миколайович Шкрібляк. А також голова Чернівецького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, член президії Львівського регіонального відділення Спілки дизайнерів України. Усе це про одну людину. Так, Микола Шкрібляк народився у стихії народного мистецтва, адже його рідне село Яворів – це фактично столиця ліжникарства та різьбярства. З трирічного віку майбутній митець брався до прикрашання обрядового хліба. Микола Шкрібляк виріс у такій родині, де що чоловіки, а що жінки були правдивими віртуозами глибокої і шляхетної гуцульської культури в усіх її виявах. Хто хоча б раз чув лекції Миколи Миколайовича Шкрібляка, чи то в Україні, чи то в Канаді, чи то в Грузії, той назавжди замилований тим, як можна любити своє і скільки глибинного можна пізнати, досліджуючи рідне. А хто має щастя працювати під керівництвом Миколи Шкрібляка, як ось колектив Буковинського центру культури і мистецтва, той пересвідчився – це лідер і вчитель, на якого треба мати велике щастя. А ми його маємо. Тож, дорогий наш ювіляре, від щирого серця хочемо побажати вам, аби над вами і всіма, кого ви любите, завжди була Божа опіка. Хай повниться душа світлом, хай сторицею воздасться ваше тепло душі і те добро, яке ви так щедро випромінюєте. І хай кожен наступний рік буде сповнений радості, правдивого щастя, міцного здоров'я і довгого, придовгого віку.
Шануємо вас, любимо і пишаємося тим, що маємо честь працювати під вашим керівництвом.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, многая літа, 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 многая літа. Вітаємо!